Цей дивний край, де гори невисокі, потоки чисті льються, як сльоза, ліси навколо і дуби широкі, у спілих травах бавиться душа. Буковина – прадавня слов'янська земля. Це край стрімких і чистих лісів, прудких річок, широких безкраїх полонин та густо заселених хат. Це край колоритних, боголюбних людей, цікавих легенд та патріотів своєї землі.
До глибини душі пройматиме кожного з вас симбіоз почуттів, що виникають у всіх, хто доторкнеться до історії нашого краю. Буковинське коріння сягає глибокої давнини. Де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, домівки, рідного краю.
Де коріння сильне й глибоке, там дерево сильне. Воно бурям і стихіям ставить могутній опір. Звісно, що сила дуба не лише в його могутньому стовбурі та крилатих гіллях, а й головним чином у корінні. Землероби, скотарі, воїни, посли і міністри постають повноправними творцями не лише приватної, а й загальноєвропейської історії. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Як се маєте, кумо?
Дікувать файно, коби не гірше.
Ведете худібку на пашу літувати?
Та треба, треба, сього року паша файна. Слава Богу, земелька родить, тварина плодить, людині на втіху.
Вона з пекельною силою косить і найкращий цвіт сеї землі, залишаючи по собі тільки випалені сліди. І лише міцне коріння і єдність здатні протистояти тій силі. Тільки віра і непохитність духу породжує незламність тіла і дозволяє вивільнити стільки енергії, що вона струменем світла пробиває навіть найгустішу хмару. Той вічний запал формують душі, що не бояться обпектися. Своєю жертвою вони нагадують заклик Господній.
А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його.
Не ходи ти тут, не ходи, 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 будеш ти такий тут один. Може, розсердилася зима, день сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не йди сюди, не заходь, тут лише руїни та Господь. На дорозі стеляться тіла, їх рахують, як приходить мла. Про місця ці краще ти забудь, кров така й отруйна, наче ртуть. Люди перетворюються в маки, розтинає серце вітер раком. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна, билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні мурі тюрми. Зникали імена, зникали міста, туга нависала, як кості міцна, билися птахи, билися в пітьмі, зведені чорні мури тюрми. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи, чорне небо вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не ходи сюди, не ходи, не ходи сюди, не ходи, не ходи сюди, не ходи.
У всі віки з різних історичних перипетій ми навчилися виносити ген пам'яті тих поколінь, що подарували нам сьогодення. І звертаючись до нього зараз, визріває впевненість, що ми відстоїмо своє, захистимо те, що по праву й по крові наше.
День лежить на білому крилі, подих вітру сповлює жита, Стомлені літа, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. З нами у добрі і у журбі материнські очі голубі, чарівлива пісня живить нас і дорогу сповіщає час. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Є в моїх садах мале село, є криниця, чисте джерело, а коли вертаюсь я з гори, то цілую батьківський поріг. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без коріння човен не пливе, без коріння сохне все живе.